Шановні глядачі нашого каналу, у цьому відео ми представляємо верстат для гнуття дроту з різних металів, зокрема пружинного дроту, нержавіючої сталі, кольорових металів, титану та інших. Верстат обробляє дріт діаметром від нуль цілих п'ять десятих до двох міліметрів, що забезпечує високу точність обробки. Точність подачі дроту, а саме протягування вперед, становить нуль цілих сім сотих міліметра, а точність гнуття нуль цілих шість десятих градуса. Верстат оснащений сервомоторами та прецизійними планетарними або гіпоїдними редукторами, що й забезпечує таку точність. Кількість передач зведена до мінімуму. В основі конструкції класична два D конфігурація зі столом, нахиленим на тридцять п'ять градусів. Верстат має пасивний бухтотримач і доступний на складі нашого виробництва у базовій комплектації. Шановні глядачі, ми вже показали багато відео про наше обладнання, але не часто торкалися опцій, що можуть доповнювати наші верстати. Давайте зупинимося на основних з них. Перша опція – зварювальний робот для верстатів гнуття, який забезпечує автоматичне стикове зварювання дроту. Наступна опція – кромкознімач, який доцільно використовувати для дроту діаметром від трьох міліметрів. Це фаскознімач, що працює в автоматичному режимі Ч П К. Ще одна опція – встановлення блоку контролю та регулювання торсіонного скручування дроту. Також є опція моторизованого бухтотримача. На нього встановлюється двигун та шафа управління, яка працює від натягу дроту, не впливаючи на систему Ч П К. Це особливо актуально для верстатів із високою швидкістю подачі. Ще одна опція – система пневмозажимів і підтримувальних механізмів, яка допомагає під час формування великих плоских або тривимірних деталей. Опція вузла передподачі включає додаткові моторизовані ролики, що полегшують зарядку дроту з нової бухти в верстат. Вони керуються пультом і не підключені до Ч П К. Остання опція – можливість налаштування верстата під ваші потреби. Ми допоможемо з вибором кінематичної схеми та технології для оптимального виробництва вашої деталі. Які опції потрібні саме вам? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатися. Що стосується програмного забезпечення, наші верстати обладнані універсальним П З, яке має три основні режими постановки задач. Перший режим – використання графічного інтерфейсу для безпосереднього управління верстатом, де оператор керує всіма органами верстата та встановлює потрібні цифрові значення. Другий режим – можливість створювати G-код на іншому пристрої та завантажувати його у верстат.
Третій режим – генерація та редагування G-коду безпосередньо у програмному забезпеченні. До цих способів додаються ще два опціональні. Перший – генерація G-коду для верстата в режимі графічної симуляції. Ця опція дозволяє побачити верстат та його робочі органи у тривимірному, масштабованому вигляді на екрані. Можна віртуально додати необхідну оснастку, встановити розмір дроту та створити програму, тобто G-код, для виконання завдання без використання реального верстата. Це можливо на будь-якому комп'ютері, а не лише на Ч П К. Такий підхід розділяє роботу інженера, який створює програми і може робити це віддалено, і оператора, що працює безпосередньо на верстаті. Завдяки цьому один оператор може обслуговувати кілька верстатів одночасно. У сучасному виробництві один оператор часто працює відразу з кількома верстатами, використовуючи програми, створені інженерами або технологами. Другий опціональний спосіб постановки завдань – це завантаження файлів у форматі D X F з інших кед-систем. Достатньо завантажити файл, і програмне забезпечення верстата розкриє його, покаже оператору на екрані, як креслення оброблено системою. Оператор може відредагувати контур, вибрати методи формування дуг, протягуванням, підбивкою або обкаткою для кожної дуги окремо, а також налаштувати точку різу для замкнутих контурів. Після цього верстат самостійно генерує G-код і приступає до роботи. Це найшвидший спосіб налаштування завдання. Які додаткові функції ви хотіли би бачити на таких верстатах для вашого виробництва? Напишіть про це в коментарях, ми завжди читаємо коментарі та відповідаємо на них. Шановні глядачі та колеги в металовиробництві, бажаємо вам професійного зростання, успіхів та нових досягнень. З повагою, виробнича компанія «Electrotorg» E M C.